Так, дітки, всім привіт. Я вас такий радий бачити, з кожним привітаюсь. Привіт. Чикс. Давай. Давай, давай, тільки чуть легше, ти такий вже сильний. Чикс, чикс. Найстарший, давай. Привіт. Ой, вже так вас давно не бачу, якщо чесно. Як у вас справи в новому році? Все нормально? Почалось добре? Як добирались сюди, бо зараз такий сніг, бачу, багато хто навіть не прийшов, холодно. Ви як добрались? Нормально? Головне, що добрались, так? Да? Негода у Львові в нас весь тиждень, сніг, холодно, і знаєте, бувають різні такі види негоди. Холодно, сніг, буває, що дуже жарко, тобі важко щось робити. Які ще ви види знаєте, можливо? Що може нам завадити жити ось таким простим, звичним для нас життям, що пов'язано з погодою?
Може завадити вода.
Вода, правильно. А в якому вигляді?
Темрява.
Може темрява. А вода в якому вигляді нам може завадити? Коли що?
Коли лід, коли великі хвилі.
Да, так теж може. А що ще може? Воно дуже поширено в нас у Львові. Що з неба падає, крім благословінь? Сніг, але якщо нема там морозної погоди?
Град.
Град, ну або ще що?
Дощі.
Дощ, правильно. У нас у Львові часто дощ падає.
Ракети.
О, ракети. Дай Бог, щоб вони вже не падали, або падали на Білгород. Значить, дощ падає, і ми всі що хочемо? Парасольку, капюшончик, щоб на нас не падало. Але коли попадаємо під дощ, молодець, бачиш, ти знав.
А якщо не треба брати парасольку, ну то що, якщо ракети <laughs> будуть літати?
Ну ми зараз про дощ. Якщо ти вибереш парасольку і дощ, то тебе та парасолька від доща врятує. І, значить, падав дуже сильний дощ в одному місці. У нас у Львові падає часто дощ, чи не дуже? Ну, буває, буває. І, значить, в тому такому маленькому місті було величезне-величезне поле, нічого там більше не було. Уявляєте, от поле просто, нічого нема. І посеред того поля просто стоїть хатинка. І спеціально її побудували добрі люди для того, щоб коли падає той сильний дощ, люди, які на полі, там нічого нема, нема де заховатися, заховались в ту хатинку і не змокли. Гарна ідея? Гарна. Ідуть три хлопчики, ось десь вашого віку, такі гарні, вже дорослі. 11 було років їм, чуть старші. І починає падати дощ. Уявляєш? Такі от прям, що наскрізь пробиває їх, вони мокнуть. І що вони мають робити? Заховались в ту хатинку, правильно? Сидять тут. О, от про ракети, до речі. <laughs> Заховались вони в ту хатинку, тепло їм, добре, дощ падає, не на них, на хатинку. І собі гріються, чекають, поки дощ закінчиться. І в них було три віконця, і один друг бачить через віконце своє, що йде хтось ще назустріч їм. Придивляється, а то такий самий хлопчик, як вони. Уявляєте? Падає дощ на нього, він вже весь мокрий, просто все-все-все в нього мокре. Підходить до тої хатинки, той друг відкриває вікно своє і каже: слухай, друже, ну так шкода мені тебе, я тебе так розумію, бідолага змок, десь знайди місце і посушися. І закриває своє вікно. Але там ще був другий друг, відкриває він своє вікно. Каже: слухай, бачу, проблема в тебе, змок. Каже, да, я дуже змок, мені дуже холодно. Він каже, ну то я за тебе помолюся, все буде нормально. І закриває своє вікно. Третій друг дивиться на то все, побачив його і нічого не сказав йому, просто відкриває свої двері, а там на трьох тільки було місце, і пускає його четвертим. Вони були в шоці, ці два друга, що ти таке зробив? Ми так гарно йому сказали, так йому гарно помогли словами. А він каже, в мене є маленький принцип, що гарні слова – це дуже класно, але ідеально, коли вони працюють з гарними ділами. Було їм тісно, але нічого, він йому поміг, гарно разом збереглися від дощу і ніхто не змок. Тому помолимося за що? За що будемо молитися? А то вже так будували, не вистачило дошок. За що будемо молитись? Щоб нам бути як який друг? Перший, другий чи третій? Чи той, що змок? Третій.
Третій.
Правильно, давай, стаємо, помолимося. Давай, за третього друга хто буде молитись? Давай. Не хочеш?
Боже дорогий, зроби так, щоб ми були, як отой третій друг, були добрими. Зроби так, щоб війна закінчилася. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день. Дай, щоб ми могли взяти приклад з цієї історії, щоб ми були як той третій друг, щоб в нас було добре серце до тебе і до всіх, хто нас оточує. Амінь.
Дякуємо тобі, Боже, за все, що ти нам даєш. Дуже часто ми не заслуговуємо ті благословіння, які є в нашому житті. І дуже часто ми є тими двома друзями, які допомагають всім, чим можна, тільки не справжніми ділами. Дай нам благословіння розуміти, як поєднати гарні слова, молитви також з ділами для того, щоб допомогти. Амінь.